Б'ємося об заклад, що після цього відео деякі твої звички можуть змінитися і допоможуть тобі в цьому гаджети, які в тебе просто зараз на руках. Ну, моє життя вони змінили на краще. Тому ділюся з вами тими ритуалами, звичками і сервісами, які рятують мене буквально щодня. Крутість у тому, що все, про що я буду сьогодні говорити, підійде взагалі будь-якій людині з будь-якою технікою. Неважливо, що у вас iPhone, Android, Mac або Windows, бюджетний або ультрадорогий, це вже неважливо. Залізяки і характеристики давно пішли на задній план. Звички і гаджет, рутина – ось що рулить. Я давно хотів почати ділитися з вами такими відео, і час настав. Перша гаджет-звичка, без якої я не уявляю свою рутину, це автоматизація всього на всіх своїх гаджетах. Робиться вона через різні інструменти, наприклад, на смартфонах Apple через Siri Shortcuts, на смартфонах Galaxy через застосунок Routines, але ви можете почати навіть з більш простої автоматизації, з автоматизації за допомогою гарячих клавіш. Для цього вам знадобиться на iOS функція під назвою «Заміна тексту», на Android застосунок під назвою Dictionary у налаштуваннях Google клавіатури. Ну, тобто звичайний словник, в якому можна налаштувати деякі фрази або ціле речення, або величезний текст за набором звичайних 2-3 літер. Тепер ви просто берете потрібну вам інформацію, наприклад, банківські реквізити, розцінки на свої послуги у вигляді заготовленого тексту, адресу доставки пошти і так далі, і призначаєте всі ці фрази і заготовки на гарячі комбінації клавіш. Ось приклад. Щоразу, коли мене хтось питає там адресу доставки товару, або мої банківські реквізити, або умови співпраці зі мною, замість того, щоб лізти там в нотатки, шукати заготовлений текст, я користуюся гарячими клавішами, тому що у мене все заздалегідь заготовлено. Більше не потрібно лізти в застосунок Notes, щоб скопіювати збережену там інформацію, не потрібно шукати її в нещодавних схожих листуваннях у месенджерах, у тебе все вже заскриптовано. Наприклад, кожного разу, коли якась людина прогавила натиснути кнопку «Отримати винагороду» при донаті на ЗСУ на 1500 гривень, щоб отримати доступ до відосиків-бабосиків, у мене вже є окрема гаряча клавіша, яка так і зветься ВБ, тобто скорочення відосики-бабосики. Я надсилаю таким скороченням людині запрошення в телеграм-канал. Функція, без якої я взагалі не уявляю свій день, це трекінг харчування. Я роблю це завжди. Мені важливо знати, що я з'їв, скільки і яке співвідношення білків, жирів і вуглеводів я маю набрати за тиждень, за місяць і так далі. Це дуже сильно впливає на моє самопочуття, на мій імунітет і загалом на моє життя. Причому важливий не тільки конкретний підрахунок, а й сама звичка це робити. Вона не дає тобі з'їсти зайвого, бо тобі це зайве доведеться записати і зіпсувати свою статистику. Це дуже крутий психологічний прийом, і я ним регулярно користуюсь. Також ця гаджет-звичка має ще один неочевидний плюс. У правильному і збалансованому харчуванні важливо що? Регулярність і сталість. І процес реєстрації кожного прийому їжі на твоєму смартфоні легше робити тоді, коли ти впродовж тижня Харчуєшся одними і тими ж самими стравами. Ну тобі просто банально простіше продублювати те, що ти їв учора на сніданок, і у такій самій кількості та й в такій самій послідовності, ніж вводити постійно якісь нові рецепти та дані. Це дисциплінує. Для реєстрації прийомів їжі я використовую сервіс Yazio, хоча цих сервісів зараз і без того дуже багато. Є чудовий MyFitnessPal від компанії Under Armour, є десятки інших крутих застосунків. Все залежить лише від того, зручний інтерфейс цього застосунку, власне, для вас чи незручний. І звісно, я дуже хочу, щоб Apple або Google вже нарешті прикупили якийсь топовий сервіс і зробили його частиною своєї екосистеми в рамках там застосунку Health або Fitness, адже платити підписку за той самий Yazio, ну, мені вже не в кайф. Дуже багато категорій витрат на підписки зараз в наш час. Хочеться їх скорочувати, замінюючи все рідними сервісами смартфона. Третя гаджет-звичка – це трекінг активності. Відстеження фізичної активності – це, звісно, не обов'язкова штука, щоб вести здоровий спосіб життя. Ну, так само, як і трекінг харчування, не обов'язкова умова, щоб харчуватися правильно. Але, як показує практика, гаджет-звички все-таки позитивно впливають на деякі корисні заняття, які зі свого боку позитивно впливають на наше довголіття і загалом на самопочуття. І з трекінгом активності така сама історія, суто психологічно, це, знаєте, як змагальний процес, інколи із самим собою. У змагальному процесі будь-які досягнення, навіть найменші, доводиться фіксувати, як то кажуть, не сфоткав, не поїв. Але все ж таки сучасні гаджети дають нам змогу зрозуміти своє тіло набагато краще під час навантаження, під час відпочинку і робити відповідні коригування точніше. Наведу приклад. Одного разу мені робили невеличку операцію під місцевим наркозом, і лікар сказав, що ось зараз у тебе підскочить адреналін і почнеться сильне серцебиття. І воно почалося. Серце почало просто стрибати з грудей. Почав пітніти, і, сидячи на кріслі, у мене почала з'являтися задишка. Перелякався я дуже знатно. Але знаєте, що мені допомогло заспокоїтися? Смарт-годинник на руці. За всіх симптомів я дивлюся на годинник, а пульс у мене всього 110 ударів. І після усвідомлення цих чисел я заспокоївся буквально за секунди, тому що реально знаю, що порогові значення мого серцебиття, ну просто я знаю, які там 180-190, а 110 – це так, чисто вийти покурити. Ну тобто всі ми знаємо, що кожен день потрібно багато рухатися. Хтось ставить за мету банальні 10 тисяч кроків, і це краще, ніж нічого. Однак за допомогою смарт-годинника, в моєму випадку це смарт-годинник Garmin, я можу з достатньою точністю зрозуміти свою норму, де я її не дотиснув, а де перестарався. І бувають такі періоди в житті, коли рухатися потрібно, але, наприклад, 10 тисяч кроків – це навіть забагато на сьогодні. Погодьтеся, якщо моя мета робити кардіо щодня, а годинники мені показують, що я банально не встигаю відновитися за ніч, потрібно щось робити і щось міняти. А наскільки міняти, і в яких моментах, і коли, ось всі ці графіки у вигляді кардіотренованості, HRV статуси та інші розумні показники дають змогу тобі Визначити свій рівень досить точно. Чому це дуже важливо? Знову ж таки, тому що тільки такий грамотний підхід створить всі умови і шанси для того, щоб ти не зірвався і не кинув, і продовжував із залізобетонною дупою ходити в зал, кататися на велосипеді і просто банально перед сном провести час за прогулянкою або в крайньому разі на біговій доріжці або на степері. У цьому випадку гаджети виступають чарівним пенделем, який постійно нагадує тобі про твою ледачість. Календар і нагадування – найбільш недооцінена функція і гаджет-звичка. Я як раніше думав, календарем користуються всі. У всіх розписані плани і заходи на рік уперед, навіть приймання ліків і те продубльоване в календар, щоб щодня вчасно отримувати сповіщення на смарт-годинник, що ось просто зараз час випити пігулки. Наскільки я був здивований, що в моєму оточенні календарем не користується взагалі ніхто. І мене це дуже сильно дивує. Щоб ви зрозуміли, наскільки я схиблений на календарі, скажу так. Будь-яке завдання, яке мені потрібно буде виконати, від заміни лампочки до документів для страхової за півроку, я все заздалегідь записую в календарі. У мене вже просто виробився рефлекс. Ось щойно щось подумав, що потрібно буде зробити, одразу в календар, одразу дедлайн. Почасти це мій маленький секрет, чому я встигаю багато всього робити і, головне, вчасно. Календар дозволяє все продумувати заздалегідь і не братися за справи в останню чергу. Навіть деякі банальні спірні моменти в комунікаціях я все заношу в календар. Ну там, наприклад, нагадати через рік такій-то людині, що вона була не права в суперечці зі мною. Пумс, дедлайни поставив, через рік перевірив, якщо так, нагадав. Ну або 1 травня почати робити документи для медичної страховки сина. Звичка користуватися календарем у моєму випадку полягає в тому, що якщо вже мій календар щось мені нагадав зробити, то я маю це зробити просто невідкладно, бо просто так я б не ставив собі це нагадування. Я користуюся вбудованим календарем Apple на айфонах, айпедах, макбуках, але зізнаюся, що вбудований календар у Samsung набагато краще. І якщо ви знаєте якісь реально круті мультиплатформені календарі, напишіть у коментарях. Я вангую, серед них буде Google календар. Але у календаря є одна проблема. Не завжди через деякий час ти можеш інтонаційно зрозуміти, що саме ти вигадав або хотів сказати самому собі. Деякі речі і начерки дуже складно передавати текстом. Вірніше так, передати то можна, тільки доведеться витратити багато часу, щоб детально це описати. І тут на допомогу приходить фіксація ідей на ходу за допомогою диктофона. Цей примітивний інструмент є в смартфоні кожної людини, і він працює дуже круто. Я, наприклад, використовую взагалі його за кількома призначеннями, і це просто креативна бомба. І трохи пізніше розповім, як саме. Кожного разу, коли я щось записую на диктофон, якісь міркування, ідеї та думки, я одразу уявляю себе в ролі детектива Дейла Купера із Твін Пікса. І подивіться цей серіал. Крім того, що це абсолютно геніальна картина, там дуже круто розкривається важливість самозапису і фіксації своїх думок на плівку. Ну а в нашому випадку на диктофон смартфона. Ви навіть уявити собі не можете, як круто повертатися до своїх думок вголос через 2-3 роки. Місцями починаєш розуміти, що ось тоді була крута ідея, і за 3 роки вона досі зберегла свою актуальність. Отже, точно потрібно дотискати і доробляти. Або навпаки, слухаєш себе такий: господи, який наївний я був. Добре, я хоч змінився за цей час. Фіксація ідей на льоту підвищує твою креативність і допомагає не прогавити важливі просто внутрішні інсайти, які можуть абсолютно випадково спливти у нашій півсвідомості і свідомості під час запису. І ось ще одна прикольна гаджет-звичка, для якої я використовую диктофон смартфона. Ця фішка вже підійде для людей, які займаються створенням власного контенту, знімають відео, щось записують. Зараз я кажу про звуки. Дуже часто трапляються такі моменти, коли на відео не вистачає якихось звуків або звукових ефектів. Але ти не завжди можеш створити правильний запит текстом, або банально ті звуки для відео, які ти знаходиш в інтернеті, підходять під твою ситуацію або не підходять під твою ситуацію. Не завжди все збігається. Словом, я дуже часто записую навколишні звуки на диктофон, тому що в майбутньому їх можна використовувати в монтажі відео. Які це звуки? Ну, наприклад, клацання клавіатури, або звук відкриття і закриття дверей у машині, звук шуму вулиці, шуму машин. По-перше, це доволі прикольний творчий процес, який ще й має ефект релаксу. По-друге, використовувати власні звуки в контенті завжди приємніше, адже ти сам перебував у цьому місці і відчував необхідну атмосферу. А чого вже казати, коли ти, наприклад, зміг дістатися до пляжу і записав звук прибою та крики чайок, або навпаки зайти в гущавину лісу і записати скрип дерев. І, як не дивно, диктофон на сучасному смартфоні записує звук дуже крутої якості. Да, ось така дивна гаджет-звичка. До речі, ось вам ще один лайфхак. Чи було у вас таке, що ви на концерті намагаєтеся зняти на відео виступ улюбленого артиста, а потім розумієте, що зі звуком на відео щось явно не так? Або, наприклад, коли ви намагаєтеся зняти на відео якийсь спортивний автомобіль або мотоцикл з нереальним вихлопом, а в підсумку виходить приглушений звук. Секрет у тому, що під час запису відео на камеру смартфона майже всі сучасні смартфони вмикають захист від шуму і від перепаду гучних звуків. Тому частина частот зарізається. Якщо вам потрібно записати реальну атмосферу на концерті з оригінальним звуком, ми пишемо або на диктофон, або шукаємо сторонні застосунки для запису відео, де мікрофони смартфону знімають оригінальний звук без обробки. Сьома гаджет-звичка, мабуть, одна з найважливіших навичок і гаджет-звичок власно для мене. Це звичка постійно щось фільмувати на смартфон, записувати відео. Відео свого оточення, відео, які ви не бачите на моєму YouTube каналі, наприклад. Я почав усвідомлювати важливість звички запису відео на регулярній основі, коли моєму синові виповнилося 2 роки. З того моменту то я, то дружина постійно щось знімали про його життя. Зараз синові 11 років, і ви просто не уявляєте, яку цінність для мене мають ті відео, які я встиг записати на етапі дорослішання дитини. Ті часи вже не повернути, але епізоди тих часів назавжди залишаться зі мною. Наприклад, у моїх батьків не було фізичної можливості дістати з кишені смартфон і зробити відео, коли мені було 2-3 роки і так далі. У нашого покоління є така неймовірна можливість фільмувати все про себе, про свої етапи в житті, і цим потрібно користуватися завжди, майже щодня. Навчіться документувати власне життя. Для цього вже є все необхідне. Через 10 років регулярних зйомок себе, своїх улюблених людей, своїх яскравих моментів у житті, ви просто згадаєте це відео і будете до біса вдячні за пораду. І це я не кажу вже про те, що в принципі навичка знімання відео може виявитися корисною. Раптом ви станете на шлях створення власного проекту, захочете розповісти про себе світові. Ви навіть не уявляєте, як може змінитися ваше життя. У нас у закритій групі в Telegram «Відосики-бабосики» є люди, які через контент і зйомку самого себе знаходять роботу, клієнтів, і загалом людина дуже сильно змінюється. Уміння поводитися в кадрі, спілкуватися і доносити ідеї впевнено, це приходить з часом і з досвідом, але ця навичка відкриває перед вами тисячі нових дверей, за якими на вас можуть чекати найнесподіваніші речі і явища. Тому так, фільмування себе і свого оточення кожного дня на смартфон – це дуже важлива гаджет-звичка. Трекінг сну в спробі поліпшити його якість – це гаджет-звичка, напевно, взагалі номер один серед усіх звичок, пов'язаних саме зі здоров'ям. Я не знімаю з руки Garmin і постійно стежу за тим, щоб приблизно в один і той самий час лягати спати. Якщо з якоїсь причини я порушую свій графік, я відразу ж бачу зміни на годиннику. І тренувальну адаптацію, і час, на який краще відкласти фізичні навантаження. За деякими показниками HRV статусу я вже навіть приблизно знаю, коли мій організм дасть збій. І в цей період намагаюся не з'являтися в людних місцях і не контактувати з багатьма людьми, бо це навантаження на імунітет. Я навіть почав практикувати короткий денний сон невеличкими інтервалами, щоб добирати час, якого бракує, якщо ліг пізно через якийсь робочий проект або просто погано спав. Це доволі кумедно, але за своїм фізичним станом я вже можу приблизно визначити показник body battery на годиннику. Трекінг сну – це про усвідомленість, коли ти завжди пам'ятаєш, що сон має бути в пріоритеті, інакше ця машина просто не заведеться і буде барахлити. І гаджети допомагають мені дотримуватися цієї звички. Контроль фінансів та інвестування. Колись давним-давно для обліку фінансів я використовував застосунок під назвою, якщо я не помиляюсь, CoinKeeper.
Це було на смартфоні. Зараз я перестав це робити, і причин декілька. Перша причина – кількість і варіативність транзакцій у рамках місяця, вона настільки різноманітна, що сам процес вбивання цих даних забирає дуже багато часу. Знаєте, це не підрахунок калорій, коли у тебе 2-3 страви і ти постійно їх якось там дублюєш. Хтось скаже, навіщо взагалі використовувати ці застосунки, коли все за тебе робить твій банківський застосунок і видає повну аналітику. І, можливо, це реально вихід, якщо в тебе всього одна банківська карта. А коли у тебе їх 2-3, плюс розрахунки готівкою, плюс є криптовалютні розрахунки за деякі підписки, все перетворюється просто на хаос. І треба заводити окрему якусь там, не знаю, Google табличку. Тому з точки зору обліку витрат я просто роблю загальну ревізію наприкінці місяця і дивлюся на загальний баланс. Скільки заробив, я знаю, скільки залишилося через якийсь час, нескладно порахувати. Мені достатньо розуміти відсоткове співвідношення, скільки відсотків з того, що я заробляю, мені потрібно на життя сім'ї, скільки з цього буде проінвестовано в канал, скільки відсотків піде на інвестиції. Наприклад, деталізацію особистих витрат я вже не роблю. Ну тобто немає такого, що я відмовляю собі, наприклад, в каві в якихось закладах. Я все одно буду це споживати. А і ще один раз на рік, зазвичай наприкінці року, я дивлюся, скільки я витратив за цілий рік на підписки і роблю деякі зміни та висновки. Наприклад, нещодавно в ChatGPT з'явилася непогана генерація зображень, тому підписку в 10 баксів на Midjourney я скасував. Так, якщо б я професійно займався саме зображеннями, напевно, я б не зміг замінити собі Midjourney, але мені, в принципі, функції ChatGPT вже достатньо. Але найголовніша гаджет-звичка, якої я дотримуюся багато років, це інвестиції. Чому це гаджет-звичка? Та тому, що за фактом все інвестування в ринок цінних паперів відбувається буквально на смартфоні через біржу Interactive Brokers. Так, ви можете це зробити і через браузер, і через MacBook, через спеціальний термінал на MacBook, але все роблю через смартфон. Тут у мене просто залізне правило, що б не відбувалося з ринком, постійно купуй. Просто купуй ті активи, в які сам віриш. Складно не вірити в індекс S&P 500, в індекс NASDAQ, в індекси нерухомості за кордоном. Складно не вірити в золото. Ці активи протягом десятиліть показують стрімке зростання попри кризи, війни і епідемії. Так, просто між цими кризами відбуваються моменти деякої фіксації, але моя гаджет-звичка, пов'язана з інвестуванням, розрахована на довгий і дуже нудний період часу до самої старості. Ну, тобто тримати гроші в банках не дуже вигідно, плюс кожним разом держава накладає якісь там певні обмеження. Тримати гроші виключно в готівці – це теж ризик плюс інфляція. Доводиться диверсифікувати трохи там, трохи тут. Але у випадку з інвестуванням ситуація набагато цікавіша. Гроші, що інвестуються в ринок цінних паперів з урахуванням складного відсотка і часу, вони просто творять дива. 100 баксів на місяць під 10% річних з урахуванням реінвестування прибутку перетворюються через 20 років на там 71 Майже 72 тисячі доларів. Ось тобі підстраховка до твоєї пенсії, або гроші на навчання твоєї дитини, або гроші на випадок непередбачуваних обставин зі здоров'ям. Це дуже важлива гаджет-звичка. Подумайте про це. Десята гаджет-звичка – робити постійно бекапи. Я роблю їх дуже-дуже багато. Бекапи фотографій, бекапи відео, власні бекапи із власного життя. Те, що я казав, я фільмую дуже багато на смартфон свою сім'ю, свою дитину, свою дружину, якісь подорожі і постійно ще монтую маленькі невеличкі відоси, зберігаю їх для пам'яті. Ну, знаєте, щоб просто не тримати у себе на смартфоні або в хмарах сирий матеріал. Просто змонтував відео, те, що не треба, видалив. Так ось, бекапи – це супер важливо. Я їх роблю постійно. Бекапи всього, що може якось вплинути на моє життя. Це і власні бекапи фотографій і відео, це бекапи якихось бізнес-проєктів, документів. І я роблю бекапи на 4, ну, скажімо так, носіях. У мене, звісно, все зберігається в хмарах. Це Google Drive, у мене є ще бекап в Apple iCloud. Також я це все окремо зберігаю на хард-драйві. У мене їх декілька, по 4 терабайти, штук 10, напевно. Тобто у мене прям величезне сховище домашнє. І плюс у мене є ще зовнішній SSD. Туди я теж постійно роблю бекапи. Наприклад, коли мені треба кудись поїхати у відрядження, але я знаю, що для цього мені знадобляться якісь дуже важливі документи, я роблю бекап собі і в хмари, і плюс цей самий бекап роблю на зовнішній SSD, який беру з собою. Бекапи – це супер важлива гаджет-звичка, причому я роблю бекапи не тільки, знаєте, там робочих файлів, якихось відеофайлів, ще роблю бекапи важливих документів, там документи на будинок, документи на дитину, на дружину, паспорти і все таке інше, все, що можна взяти з собою. Якщо ти щось втратиш, ти хоча б можеш це все в цифровому вигляді показати комусь, якщо це знадобиться. Це супер важливо. У мене завжди в смартфоні є копія документів в Apple Notes. У мене там прям скани документів. Я з собою вожу. Ці бекапи дуже важливі. Остання гаджет-звичка, яка дуже сильно впливає на моє життя, і я впевнений, що вона може вплинути на життя кожної людини, це свій власний щоденник, текстовий щоденник. В моєму випадку це різні щоденники. Всі підписники, які підписані на закриту групу «Відосики Бабосики», знають, і я постійно всім радив писати все від руки, ручкою. В блокнотах. У мене таких блокнотів, ну, дуже багато, вони дуже-дуже швидко закінчуються. Але дуже часто буває так, що мені треба кудись їхати, і у мене просто немає можливості брати з собою всі свої фізичні носії, скажімо так, всі свої блокноти, ручки, щоб писати, робити записи, робити конспекти, розписувати цілі на день, на тиждень, на місяць і підбивати якісь підсумки. Для цього я використовую цифровий текстовий щоденник. Для мене це iPad з Apple Pencil. Я вже казав, що iPad на Дюймів – це не найзручніша історія для ведення нотаток, конспектів і, в принципі, для перенесення його з собою, тому що він дуже великий, дуже важкий, але у мене до цього був iPad на 11 дюймів з Apple Pencil, у мене ще є Galaxy S25 Ultra з пером S Pen, але якщо відверто, найзручніше всього, звісно, писати все за допомогою Apple Pencil і, скажімо так, Pencil, який по своїм розмірам імітує справжню ручку або олівець. І що ще хотів вам сказати, все це я роблю на гаджетах в застосунку під назвою GoodNotes. Супер крутий застосунок, раджу його всім. І я був дуже сильно здивований, що я, наприклад, GoodNotes користуюся в екосистемі iOS вже дуже багато років і щойно дізнався, буквально декілька днів тому, коли знімав відоси про нові планшети від Samsung, дізнався, що компанія Samsung у своїх власних планшетах використовує такий самий застосунок. Тобто вони партнеряться з GoodNotes, і він йде від коробки, просто від заводу на планшетах Samsung. І це означає для мене, що компанія реально шарить, які інструменти треба обирати для продуктивної праці. GoodNotes, олівець, постійно щось пишемо. Це дуже круто і дуже позитивно впливає на ваше мислення, на вашу продуктивність і на фіксацію взагалі всього, що відбувається у вашому житті. Просто спробуйте щодня виписувати якісь ідеї, якісь свої завдання, цілі просто на папері або просто на крайній випадок в електронному цифровому щоденнику, і ви зможете подивитися на своє життя, скажімо так, зі сторони. І це буде дуже позитивно впливати на ваше життя і на вашу продуктивність. Друзі, ось такий випуск був на сьогодні. Дякую вам за перегляд, дякую, що долучаєтеся до зборів і допомагаєте ЗСУ. Зараз це найпріоритетніша задача, тому будемо рухатися в такому напрямку. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку і обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями, саме коли ви копіюєте це посилання на відео і відправите вашим друзям. YouTube це дуже-дуже любить і просуває, в принципі, контент українською мовою. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!